Бо не буде виробництва, буде занепад. Люди будуть виїжджати. Що буде з регіоном? Де регіон буде брати кошти для того, щоб поповнювати бюджет, якщо немає виробництва? Подивіться на ті регіони, там, де немає виробництва. Що з ними? Як вони виживають? Не живуть, а виживають. І скільки там людей зараз? Які це люди? Ті, які могли працювати, вони, мабуть, кудись виїхали в пошуках кращого. Там, де можна працювати. Ось це також проблема. І хто ж в цьому винен? Галузь звинувачує в кризі передусім тарифну політику державних монополій, таких як Укрзалізниці, енергетичних компаній та портів. І ось я приведу вам цитату з інтерв'ю представників гірничо-металургійного комплексу. Жодна країна в світі не розвиває експорт, піднімаючи тарифи для експортерів. У той час, як наші конкуренти отримують дотації та пільги, українські підприємства виживають у режимі постійного здорожчання. Виживають, не розвиваються, а виживають. Що це? Це завдання вижити. А що ж буде з економікою, якщо українські підприємства будуть виживати? А нічого не буде. Буде колапс і занепад. Деградація буде. Про що ми сказали? І що ж робити? Потрібно змінити державну політику щодо промисловості. І ось рішення, дуже тезисно. Впровадити прогнозовану та стабільну тарифну політику. Встановити спеціальні умови для експортерів енергетичні, залізничні та портові. Створити стратегію відновлення гірничо-металургійного комплексу з підтримкою модернізації та інвестицій в першу чергу. Щоб інвестиції були, щоб заходили кошти. Запустити програму державно-приватного партнерства. Ця програма має бути. Щоб стимулювати внутрішню переробку металу. Ось, шановні, дуже тезисно ми сказали про економіку, що відбувається зараз в галузі гірнично-промислового комплексу. Тому поширюйте це відео, підписуйтесь на наш канал, якщо ви вболіваєте за Україну. Ставте свої вподобайки, бо ми кажемо про важливі питання. Сьогодні ми казали про серце української економіки. Тому всім дякую, шановні, і вже до наступних зустрічей.